29 травня 2025 року відбувся захід "Обдаровані діти", що став справжнім святом для всієї громади. Ця подія зібрала разом талановиту молодь, їхніх наставників, аби спільно відзначити значні досягнення учнів за підсумками 2024-2025 навчального року. Захід підкреслив важливість підтримки та розвитку обдарованості, адже саме ці діти є майбутнім нашої громади та країни.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, це наша земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, це все, що я народилась в Україні.
Хочу сказати вам велике дякую за те, що ви рухаєтеся, не зупиняєтеся, йдете вперед, здобуваєте відповідні нагороди, відзнаки. Ми, як влада, маємо підтримувати молоде покоління, яке дійсно хоче розвиватися, хоче мати відповідні знання у конкретних сферах, здобувати навички, які безпосередньо вже будуть примінятися вами у дорослому житті. Я впевнений, що у вас ще все попереду, і якщо ви будете так далі рухатися, у вас в житті буде все добре. Ви круті, так тримати. Дякую вам, що ви стараєтеся, що ви показуєте свій рівень.
Там, де дівчата, там і хлоп'ята, вийшли із чату, тілом качати, музики багато, не буває бам-бам-бам багато, будем танцювати тут, ногами туп-туп, туп-туп, туп-туп. Танці та танці, а додому вранці, та танці, та танці, гуляємо ніч цілу. Танці та танці, а додому вранці. Танці та танці, танці, цілу, цілу вранці, та танці, та танці, гуляємо ніч цілу.
Наша громада має надзвичайно талановитих дітей. Ви розумні, творчі, цілеспрямовані. І кожен з вас – це уже переможець. Ваші здібності – це дар. Розвивайте їх, вірте в себе і ніколи не зупиняйтеся.
Все, що мале було колись, стане великим. Ми будемо будувати свою власну історію, а діти сльози перетворять на ріки, а діти гори перетворять на гори. Все, що мале було колись, стане великим. Ми будемо будувати свою власну.
Знання – це те, що ти не купиш ніколи. Не зупиняйтеся, працюйте, а ми, в свою чергу, будемо також вас максимально старатись мотивувати в даному напрямку.